Всім привіт, дорогі друзі! Сподіваємося, ви, як і ми, гарно себе поводили і чекаєте на Святого Миколая. Сьогодні ми вирушимо у неймовірну подорож у минуле, щоб дізнатися, хто такий справжній Святий Миколай і чому його так люблять діти по всьому світу.
Вітаю, Настя! Ти так чекаєш на диво, що забула представитися. Отже, для вас в студії працюють Полішка Анастасія.
Та Іван Козаков. Іване, до тебе щороку приходить Миколай?
У нас є сімейна традиція дарувати подарунки одне одному. Справжній Миколай не казковий дідусь, а добрий святий. Отже, він це не вигаданий персонаж, а реальна людина, яка жила дуже-дуже давно, майже тисяча сімсот років тому.
За історичними переказами, Миколай народився десь між двісті сімдесятим та двісті вісімдесят шостим роками нашої ери в місті Патарі на півострові Лікія, який є територією сучасної Туреччини.
Хлопчик був єдиним сином Феофана та Нони, заможних і віруючих людей. Саме тому вони з перших днів ростили Миколая в релігійній атмосфері і похрестили його одразу після народження, що в ті часи було рідкістю.
Миколай виріс щедрою людиною і в будь-який час міг прийти на допомогу нужденним. З часом він переселився до міста Мира, воліючи присвятити себе науці. І саме там дядька єпископ висвятив Миколая у священники.
Ще з молодих років Миколай був відомий своєю великою добротою та щирістю. Він успадкував багаті статки, але роздавав їх бідним і нужденним.
Найвідоміша легенда розповідає, як він таємно допоміг трьом дівчатам, кидаючи їм у вікно мішечки з золотом, щоб вони могли мати придане і щасливо вийти заміж.
Саме тому його часто малюють із трьома золотими кулями або мішечками. Існує багато переказів про те, як святий Миколай рятував дітей з небезпеки, заступався за них і дарував їм подарунки. Саме тому він і став покровителем дітей.
Ось так і вийшло, що історія про доброго чоловіка, який таємно дарує подарунки, розлетілася по всьому світу. В різних країнах його називають по-різному. В Нідерландах – Сінтерклас. Він припливає на пароплаві з Іспанії разом зі своїми помічниками чорними пітами.
В С Ш А та Британії Санта-Клаус – це ім'я якраз і походить від нідерландського Сінтерклас. А образ добродушного дідуся в червоному костюмі, який літає на санях із оленями, створили американські рекламники та письменники.
В Україні називають Святий Миколай. Ми зберігаємо найбільш традиційну та християнську назву День Святого Миколая. Є невід'ємною частиною української культури та відзначається шостого грудня. Але про це вже розкажуть наші колеги.
Наші вітання! Сьогодні неймовірний етер, бо ми говоримо про чарівного Святого Миколая. Кіро, як ти ставишся до цього свята? Можливо, якось готуєшся?
Ми перед святим Миколаєм ставимо ялинку, а з братом пишемо листа до нього. Настя, а ти як готуєшся до приходу Святого Миколая?
Ого, я теж готую листа до Святого Миколая та наряджаю ялинку, готую печиво.
Отже, шостого грудня – це день пам'яті самого Святого Миколая. У багатьох країнах саме в цю ніч діти отримують подарунки.
В Україні існує багато традицій святкування Дня Святого Миколая. Дітям до цього свята готували особливе печиво – миколайчики. На Харківщині існував звичай святкувати триденні Миколині святки, готуючи кутю й узвар.
На Поділлі чекали полазника, людину з позитивною енергією, яка першою має зайти до хати. Ще однією доброю традицією є звичай миритися зі своїми ворогами. На Микольщину клич друга, клич і ворога, обидва будуть друзі.
Дівчата, які готувалися йти під вінець, наводили лад у своїх скринях, готували одяг і прикраси, в яких мали зустрічати сватів. Чоловіки мали першими прокинутися зранку, обійти свій двір, обов'язково наготувати худобу та промовити.
Дай Боже, добрий день, щоби худібонька здорова була, та і я з тобою, ще й зі своєю жоною. На Київщині худобу окропляли свяченою під час служби водою і просили вберегти господарство і усю родину від біди та нещастя.
Миколай також вважається покровителем бранців та подорожувальників, і, зокрема, моряків.
З часом серед дітей з'явилася традиція надсилати листи до Святого Миколая, в яких вони перераховували добрі справи, просили вибачення за погані та просили подарунків.
Мабуть, чи не у кожній країні Європи є місто, іноді й не одне, покровителем якого вважається Святий Миколай. В Україні це Луцьк.
Одна з найулюбленіших традицій Дня Святого Миколая і для дітей, і для дорослих знаходити подарунки під подушкою, біля ліжка, у черевиках чи в шкарпетках.
В якихось родинах заведено обдаровувати одне одного солодощами, в інших подарунки чи ласощі отримують лише діти.
Навіть якщо ви не знайшли гостинець від Миколая під подушкою, це не привід сумувати. Спробуйте стати Миколаєм для когось, хто цього потребує, адже ще один спосіб вшанувати цього святого – благодійність.
Кіро, давай підсумуємо, що знати треба кожній дитині. Святий Миколай любить усіх дітей, але найбільше він допомагає чемним, добрим і слухняним.
Він цінує не лише хороші вчинки, але й щирість. Краще чесно зізнатися у своїй провині, ніж приховувати її.
Найкращий подарунок для Святого Миколая – це не лише вивчений віршик, але й ваша добра спроба, допомога батькам або добре слово другу чи незнайомцю.
Настю, а я пропоную переглянути сюжет, як відзначають свято в інших країнах.
В різних країнах світу День Святого Миколая, доброго покровителя дітей, мандрівників і тих, хто потребує допомоги, святкують по-різному. В Нідерландах Сінтерклас приходить на кораблі. Так, щороку в листопаді Святий Миколай урочисто прибуває на кораблі з Іспанії. Його зустрічають тисячі дітей, оркестри та величезні паради. Діти ставлять у черевички моркву чи сіно. Це частування для коня Сінтеркласа. Натомість вранці знаходять подарунки та солодощі. У Німеччині ховають сюрпризи у черевичках. Діти п'ятого грудня чистять свої черевички та виставляють їх біля дверей. Вночі Ніколаус приносить солодощі, фрукти, інколи маленькі іграшки. А ось у Польщі Святий Миколай приносить подарунки вночі проти шостого грудня. Діти знаходять солодощі, шоколадні фігурки, невеликі подарунки у шкарпетках або під подушкою. У школах також проводять таємного Миколая. У Чехії свято має театральний характер. На свято вулицями ходить Микулаш у супроводі Янгола та чортика. Вони заходять у домівки. Янгол хвалить чемних дітей, чортик жартівливо гарчить на пустунів, а Микулаш роздає подарунки та солодощі. В Італії Святий Миколай більше відомий як покровитель моряків. У місті Барі йому присвячений величний собор. На свято тут приходять процесії, музичні виступи, а діти отримують солодощі у черевички. У С Ш А історія Святого Миколая перетворилася на сучасний образ Санта-Клауса, веселого чоловічка в червоному костюмі, який прилітає на санях. Хоч святкування припадає на Різдво, корені Санти саме у легенді про Святого Миколая. Незалежно від того, чи приходить Миколай на кораблі, чи їде на коні, чи літає між дахами, у всіх країнах він приносить віру в добро, щедрість і маленьке диво.
Всім привіт! А ми продовжуємо ділитися цікавою інформацією про Святого Миколая у КідсВайб. Кіро, ти як зазвичай відзначаєш це свято? Можливо, тобі щось найбільше запам'яталося?
Привіт всім глядачам! Ми з родиною завжди ставимо ялинку на День Святого Миколая. Аріно, а ти як відзначаєш це свято?
В мене є маленька традиція. Я кожен рік отримую адвент-календар, а потім починаю готуватися до Нового року.
У День Святого Миколая дітки чекають на свої подарунки, а ще вони мають весело та казково провести це свято. Чим зайнятися у це свято?
Кіро, можна переглянути мультики. Пропоную поділитися добіркою мультфільмів про Святого Миколая.
Мені подобається мультфільм «Клаус». Це пригодницька комедія у стилі фентезі, головним героєм якої є енергійний листоноша. Він намагається знайти роботу у віддаленому містечку, адже йому дозволено повернутися додому, якщо він надішле певну кількість листів.
Він дізнається, що у місті живе Санта-Клаус. Хлопець робить усе, щоб люди почали писати доброму старому листа.
Наступний мультфільм, що передає атмосферу свята, «Врятувати Санту».
Ельф Брендан розуміє, що він єдиний на землі, кому під силу врятувати Санту, якого вкрав сердитий генерал, прихопивши з собою машину часу. Грабіжник хоче, щоб у світі більше ніколи не наставали зимові свята, а люди не отримували подарунків.
Добрий ельф Бернард повинен вирушити в далеку подорож у часі, подолати сильного і могутнього генерала і зупинити його не менш небезпечну армію.
А як же без мультфільму «Місія Різдвяний порятунок»? Різдво під загрозою, коли одна маленька дівчинка ризикує залишитися без подарунків через технічну помилку високотехнологічній операції, доставки якої керує родина Санти.
Артур, молодший і найнезграбніший син Санти, вирішує взяти ситуацію у свої руки разом із дідусем, колишнім Сантою, та кількома вірними помічниками. Він вирушає на місію, щоб вчасно доставити останній подарунок. У цій шаленій пригоді Артур доведе, що справжній дух Різдва полягає не в технологіях, а в турботі та любові.
А мені подобається мультик «Святий Миколай. Крихітка Кро». Це невеликий мультик про Святого Миколая, який можна знайти на ютуб-каналі. Мультфільм студії «Квартал дев'яносто п'ять». У цьому короткому відео Микола приніс дітям перемогу та світ.
Так, Аріно, мультфільм українського виробництва дуже рідні для нас. Ще одну українську анімовану історію про чарівника Святого Миколая можна переглянути на ютуб-каналі «Грайся та розвивайся». Це відео допоможе дітям краще зрозуміти походження свята та його зміст.
Зимову днину, особливо напередодні зимових свят, дуже хочеться зануритися у цю казкову атмосферу. Тому перегляд тематичного мультфільму завжди створює чарівний настрій.
Отже, Святий Миколай – це символ доброти, щирості та бажання ділитися радістю з іншими. Тому неважливо, чи він покладе подарунок у черевик, під ялинку чи під подушку. Найцінніше – це віра в чудо та тепло у серці.
Так, справжній святий Миколай – могутній заступник, щирий благодійник і найкращий друг усіх дітей. Тому, готуючи свої черевички або подушки, не забудьте покласти поряд трохи добра і посмішку. Хто знає, можливо, саме це стане найціннішим подарунком для Святого Миколая.
Миру та гарного настрою всім! До зустрічі у новому випуску КідсВайб на телеканалі ем те ем.
Отже, як вже розповіли мої колеги, історія про Святого Миколая Є не тільки важливою, але й цікавою, адже День Святого Миколая – невід'ємна частина української культури. Нині традиція святкувати його відроджується по всій Україні, а дітлахи та дорослі чекають на подарунки шостого грудня. А зараз я пропоную пройти невеличку вікторину. Перше запитання. Хто приходить до дітей разом зі Святим Миколаєм у деяких казках? А. Янгол. Б. Лев. С. Русалка. Правильна відповідь А. Янгол. Друге запитання. Як ще називають Святого Миколая? А. Дід Мороз. Б. Санта Клаус. В. Різдвяний дід. Правильна відповідь Б. Санта Клаус. Ім'я Санта Клаус походить від нідерландського Сінтерклас, яке у свою чергу походить від імені Святий Миколай. Наступне запитання. Готові. Де живе Святий Миколай? А. У великому будинку в Києві. Б. У льодовому палаці на північному полюсі. В. У лісі у дерев'яній хатині. Правильна відповідь Б. У льодовому палаці на північному полюсі. Кажуть, що там він разом зі своїми помічниками-ельфами готує подарунки для дітей з усього світу. І останнє запитання. Що потрібно зробити, щоб святий Миколай приніс подарунок? А. Гучно його покликати. Б. Бути добрим, слухняним і писати йому листа. Чи В. Залишити йому гроші під подушкою. Відповідь Б. Бути добрим, слухняним і писати йому листа. Діти часто пишуть листи Святому Миколаю, де розповідають про свої мрії та бажання. А я бажаю міцного здоров'я вам і вашим близьким. Нехай Миколай принесе добробут і достаток в вашу оселю. До зустрічі на телеканалі М Т М!